Ти знаєш, що ми зараз йдемо в ліс? Ти знаєш? І ти дуже хочеш? Дружок? <laughs> Охранник мій. Ти знаєш? Ти знаєш, що ми зараз підемо в ліс, тому що нам треба взяти паличок, правда? Нам треба, каже, взяти паличок, і я йду, каже, допомагати і охороняти. Да, да, мій хороший, да, мій помічничок. От уже він любить цей ліс, от уже любить цей ліс. Любить, любить. Ідемо, ідемо, вже йдемо. Вже йдемо. Ай, хвостиком мотиляє. Це він дуже любить <laughs> і дуже радий, коли оце так хвостиком мотиляє. І що цікаво, ви знаєте, коли я вдіваюся їхати на роботу одежа, він знає, що то я їду на роботу. І він таке не робить. <laughs> А коли я вдіваю одежу ту, яку ми йдемо з ним у ліс, да, да, каже, я вже знаю, каже, я вже на поготові. <laughs> Да, дружочок? Да, да, мій хороший, да. Ідемо, йдемо. Як він любить наш ліс. Уже у нас сьогодні перший день останнього місяця осені. Подивитесь, який у нас ліс красивий. Да, каже, ну все, ідемо, ідемо. <laughs> Каже, що ти випробовуєш моє терпіння? Да, ідемо, ідемо. Ти вже знаєш, ти моя розумашка. Да, да. Все мітить абсолютно, <laughs> щоб не дай не заблудитися. Ой, я не можу. От уже у нас такий ліс, повно листя. Ой, краса неймовірна. Сьогодні дуже гарний, теплий день. <laughs> Отак. І тут треба помітити. І тут треба помітити. <laughs> Пошли, пошли, пошли. <laughs> Ой. Дивіться вже скільки нападало голочок сосен. Можна загрібати, удобряти.
<laughs> Отак, і тут, каже, треба помітити, да? Ну, ти у мене молодець. А що ж, а в случае чого, як я заблужуся, то він мене буде вести додому. А як же? Ось така ялинка серед сосон. От він мене веде. Він знає, куди йти. <laughs> Як я люблю, як отак листя під ногами. Ой, такий звук приємний. Красота. Сонечко у нас сьогодні. Перед цим були холодні дні. Дуже холодні. Це, напевне, бабине літочко. <laughs> Ось таке листя. Ми в дитинстві робили такі кучугури з цього листя і підкидали його, бігли в нього. Гралися, класно так. Пригадаю дитинство. Виросла я в цьому лісі. Знаю кожне деревце, кожний кущик, <laughs> кожний куточок. Дуже люблю. Дуже люблю. Дружок! Дружусик, ти що там знайшов? А нам треба сьогодні таких пряменьких паличок взяти. Штучок 6. Мені треба підв'язати ожину. От, в мене 6 кущиків. То малина у мене низькоросла. Я її обрізую взагалі на зиму. А от ожина висока, і мені потрібно її підв'язати, бо це в мене молоденькі кущики новенькі. Я собі в тому році придбала, вже їла з них перші плоди. Такі великі, гарні, смачні плоди з цієї ожини. Дуже люблю ожину. От і треба нам таких пряменьких, гарненьких паличок взяти. Дружок! Дружок, ти що там знайшов? Дружунька? <laughs> Дружочок, на! На тобі цукерочку, диви, на яку я маю. Тобі взяла.
<laughs> Тільки, пожалуйста, не заривай тут, як ти вмієш. З'їж її. <laughs> Взяла косточку йому. Він поїв дома добре. А я йому взяла такого смаколика. Взяв, справився. Ой, ти моє таке золоте. Мій такий золотий охоронець, помічник. Мої золоті, мої любимі. Старенький він уже в мене. Але нічого, молодчинка. Ось така краса. Які великі, красиві. Які великі, красиві. Ну все, палички готові. Ось такі палички. Зараз прийду додому, буду ставити і підв'язувати свою ожину. Ось таке прекрасне сонечко. Сьогодні дуже-дуже файний день. Дуже-дуже. Фу, втомилася я трошки. Сяду на пеньочок. На пеньочок всім пірожочок. <laughs> А я думала, що тоненькі пару штук, і це мені буде запросто <laughs> їх донести. Але я втомилась, вони сирі, і мені вже трішки те заважко. Я не взяла велосипед і трошечки віддихну. Дружок уже побіг, вже він знає дорогу додому. Зараз то буде бігти. <laughs> Ну, я трішки втомилася. Да, була молодша, могла все в руках носити. А вже зараз, як то кажуть, старість не радість. Отак то. Проголодався, набігався, нагулявся в лісі. Ай-яй-яй, гостинчик тобі дала. Да, смачно так. Ой, як смачно. <laughs> Я дуже рада, що він любить ліс, бігає. Все одно песиків треба великих вигулювати, звичайно. От. А таких маленьких можна відпускати, щоб вони бігали по лісі, тому що вони собі знаходять там якусь травичку від глистів. От, все одно якесь зіллячко, правда, дружечка? І це дуже корисно для них. Не можна постійно, щоб собака був на привязі. Це дуже ужасно.
Я буває чую, як собаки виють, то це взагалі аж серце крається. Дуже-дуже. Да? Ой, такий смачно. Він уже такий старесенький, такий старесенький, але каже, у мене, каже, ще зуби є. Ой, каже, як смачно. Вранці гарненько поїв каші. Я йому і лапки купляю, і курячі голови купляю, і кісточки йому даю. Все, поз'їдав. А, каже, апетит нагуляв. О, каже, так нагуляв апетит я. От так. Як смачно. Ой, як смачно. Ти ж мені апетит <laughs> наганяв, що я вже теж хочу їсти. <laughs> Ой, як смачно. Прийшов мій ще одненький помічничок. А як же? Мені вже буде легше. <laughs> Ну все, все, я вже справилася, підв'язала. Дивіться, на паличку, акуратненько буде. От. І так кожний кущик. Ось так підв'язала. Я не знаю, ви знаєте, я перший раз стикаюся з цією ожиною. От, тому буду бачити. Я просто переживаю, що коли вона буде, ну, зігнута тако лежати, то сніг може привалити і може поламати її. Тому я її тако гарненько підв'язала на палички, утеплила я її мушком, о, тому що вона молоденька. Переживаю, щоб вона не змерзла. Ось так утеплила. От, ну, у мене сьогодні два помічники. Один, ну, у мене ще два є, але сьогодні допомагало мені два. <laughs> Тому я не сама. От, я не сама. Да, Маркусик? От, і тому я бистренько справилася. Ось якось так. Думаю, що вже на той рік буде в мене більше ягідочок і будемо смакувати. Ось так. Ось такий в мене помощничок ще. Отакий. Отакий красунчик мій.